Добрий день, шановні колеги. Моя доповідь присвячена протеїнурії, нефротичному синдрому і можливостям фармакологічної корекції. Ще раз нагадую за допомогою таких фотографій, що мова буде йти про зміни у сечі. Отже, протеїнурія – це наявність білку в сечі. У здорових дорослих людей кількість білку в сечі добова не перевищує сто п'ятдесят міліграмів. Лише п'ятнадцять приблизно відсотків цих білків – це альбуміни. І приблизно вісімдесят п'ять відсотків – це мікро, мікроглобуліни, бета два, альфа два, імуноглобуліни та інші. Існує декілька визначень протеїнурії, характеристик. Наприклад, нефротична протеїнурія – це добова екскреція білку перевищує три з половиною, три з половиною грами, грами. Клубочкова протеїнурія обумовлена ураженням клубочків нирок, і така протеїнурія може становити навіть до двадцяти грамів на добу. Канальцева протеїнурія обумовлена ураженнями канальців нирок. Вона не перевищує два грами на добу. Рясна надмірна протеїнурія може бути викликана надмірною, надмірним, надмірною секрецією легколанцюгових білків, які потім потрапляють в сечу. Вона теж зазвичай не перевищує двадцять грамів на добу. Існує декілька інших визначень протеїнурії, наприклад, транзиторна. Така протеїнурія має місце у осіб після тяжкого фізичного навантаження або на початку інфекційних захворювань, які протікають з високою лихоманкою. Буває постійна або персистуюча протеїнурія. В цьому десятилітті, в двадцять першому і в двадцять четвертому році, міжнародні експерти, нефрологи, які займаються поліпшенням наслідків лікування захворювань нирок, надрукували два документи консенсусних, які були присвячені лікуванню, діагностиці та лікуванню клубочкових захворювань нирок і хронічній хворобі нирок. Ось така сучасна, так виглядає сучасна класифікація альбумінурії і протеїнурії. В нормі або трохи підвищена альбумінурія не перевищує тридцять міліграмів на добу, протеїнурія не перевищує сто п'ятдесят міліграмів на добу. Помірно підвищена протеїнурія від ста п'ятдесяти до п'ятисот міліграмів на добу. Тяжка, тяжко підвищена більше п'ятисот міліграмів на добу.
В сучасних дослідженнях головним чином звертають увагу на кількість альбумінів в сечі, бо альбуміни домінують при клубочкових ураженнях нирок. Співвідношення альбуміну до креатиніну в сечі базується на припущенні, ну і власне протеїну, білків на, з креатиніном в сечі, базується на припущенні, що добова екскреція креатиніну у здорових осіб становить приблизно один грам. Для перерахунку в мілімолі потрібно цей ввести коефіцієнт перерахунку сто тринадцять тисячних, вибачте. Що стосується епідеміології, то у хворих з, з розрахованою швидкістю клубочкової фільтрації вище дев'яноста мілілітрів в хвилину альбумінурія і протеїнурія становить приблизно шість відсотків. З клубочковою фільтрацією в межах п'ятнадцять п'ятдесят дев'ять мілілітрів в хвилину на одну цілу сімдесят три сотих квадратних метра площі поверхні тіла в десять разів менше. Можна також побачити, що у хворих з ожирінням другого, третього ступеню порівняння з особами з нормальною індексом, з нормальним індексом ваги тіла, розповсюдженість протеїнурії, альбумінурії приблизно в десять разів більша. Ось так виглядає визначення ненефротичної і нефротичної протеїнурії. Ненефротична протеїнурія коливається в межах від трьох десятих до трьох цілих чотирьох десятих грамів на добу. Нефротична три цілих п'ять десятих грамів на добу і більше. І зверніть, будь ласка, увагу, сучасна характеристика нефротичного синдрому. Раніше ми зазвичай орієнтувались не тільки на нефротичну протеїнурію, але ще й на гіпоальбумінемію і на гіперліпідемію. Сучасна трактовка нефротичного синдрому <clears throat> вимагає наявності нефротичної протеїнурії, а ось гіпоальбумінемія, набряки чи гіперліпідемія – це мінливі, це мінливі показники. Патофізіологія нефротичного синдрому пов'язана з, зі збільшенням пор у клубочках нирок і появою в сечі крупномолекулярних білків, таких як альбуміни тощо.
Завдяки цьому <clears throat> в крові зменшується кількість альбумінів. Печінка неспроможна компенсувати нестачу альбуміну, тому зменшується онкотична, онкотичний тиск в судинах, затримується натрій і з'являються набряки. Приблизно вісімдесят, від вісімдесяти до дев'яноста відсотків епізодів нефротичного синдрому пов'язані з захворюваннями клубочків нирок. <clears throat> І десь від десяти до двадцяти відсотків так звані вторинні. Ось на ілюстрації ви бачите причини нефротичного синдрому у дорослих за даними біопсії в Швеції більше десяти років спостережень, і домінують клубочкові ураження, але суттєву долю становлять в тому числі і діабетичне ураження нирок. Власне, діабет є однією з вторинних причин нефротичного синдрому. Серед інших хвороб можна <clears throat> згадати саркоїдоз, амілоїдоз, імунологічні захворювання, неопластичні захворювання. Також причинами вторинного нефротичного синдрому може бути використання деяких ліків, наприклад, нестероїдних протизапальних засобів, <clears throat> препаратів золота, зловживання героїном. Слід згадати також інфекції, причому як бактерійні, так і вірусні, і паразитарні, а також спадкові синдроми. На практиці хворих з нефротичним синдромом ми зустрічаємо і не дуже рідко. Ось один з таких клінічних випадків, який обговорювався на щорічній сесії Американського товариства кардіологів декілька років тому. Дивіться, скарги на головний біль, нудоту, запаморочення, біль у лівому боці. І це чоловік, молодий чоловік тридцяти семи років. За останні до звернення за медичною допомогою шість місяців з приводу артеріальної гіпертензії він, він приймав атенолол. Ну так, дійсно, у цьому надрукованому випадку. Втратив п'ять кілограмів ваги за останні шість місяців. В сімейному анамнезі відсутні захворювання на гіпертонію та хвороби нирок. В об'єктивному стані Нормальний індекс ваги тіла, значно підвищений артеріальний тиск до ста дев'яноста на сто двадцять шість міліметрів ртутного стовба, на литках ще більше, що дозволяє виключити коарктацію аорту, тенденція до тахікардії, набряки відсутні. Креатинін сироватки нормальний, глюкоза крові в нормі, альбумін суттєво зменшений, двадцять п'ять грамів на літр, підвищений, підвищений рівень холестерину і тригліцеридів, функціональні проби печінки в нормі. Ну і сеча в надрукованому випадку дані наведені лише були, були такі. Тест зі смужкою на білки позитивний, осад в нормі. Взагалі клінічні ознаки нефротичного синдрому такі: набряки, хоча я продемонстрував випадок, коли набряків не було. А взагалі набряки зустрічаються дуже часто хворих з нефротичним синдромом. Вони можуть бути періорбітальними, на нижніх кінцівках, в геніталіях, це може бути асцит. Низький рівень альбуміну пов'язують з втомлюваністю і з лейконіхією. І ось на ілюстраціях ви бачите білі смужки на нігтях, власне, це і є лейконіхія. Задишка може поєднуватися з білем у грудях, і це може бути однією з ознак тромбоемболії. Ксантелазми, піниста сеча та й деякі інші ознаки. Яка послідовність досліджень у хворого з ознаками нефротичного синдрому? Ну, перше за все, потрібно підтвердити наявність протеїнурії, супутню мікрогематурію, якщо вона є, то це, скоріш за все, захворювання з ураженням клубочків, виключити інфекції сечових шляхів, кількісно виміряти протеїнурію, провести дослідження крові, в тому числі для виключення інших системних захворювань, здатних викликати нефротичний синдром, провести деякі інструментальні дослідження, звернути увагу на можливість тромбоемболічних ускладнень і дослідити, якщо можливо, основну причину нефротичного синдрому. Зазвичай це вирішують нефрологи, і потрібна біопсія. Серед ускладнень нефротичного синдрому слід згадати тромбоемболічні ускладнення, перш за все, глибоких вен, можливо, можливий тромбоз ниркової вени, тромбоемболія легеневої артерії. Це можуть бути інфекції, ну а серед інших ускладнень слід згадати втрату вітаміну Д через зв'язуючий білок, який втрачається з сечею, і це призводить до захворювань кісток, гіперліпідемію, можливо, гостру ниркову недостатність. А в цілому ризик тромбозу у осіб з нефротичним синдромом досить великий, і він вищий у хворих з рівнем альбуміном, альбуміну меншим за двадцять-двадцять п'ять грамів на літр. Якщо симптомів немає, займатися скринінгом тромботичних ускладнень не потрібно. І немає порогового рівня протеїнурії або гіпоальбумінемії, який розглядається як тригер для профілактичного застосування антикоагулянтів. В цілому пропонується призначати профілактичні антикоагулянти за умов, коли альбумін сироватки крові менше двадцяти-двадцяти п'яти грамів на літр і є ще якесь з переліку наступних, ну, ускладнень. Протеїнурія більше десяти грамів за добу, ожиріння не менше другого ступеню, серцева недостатність третього-четвертого функціонального класу та інше. Сучасна профілактика базується на використанні нефракціонованого гепарину по п'ять тисяч одиниць підшкірно два рази на добу або низькомолекулярного гепарину. Слід розуміти, що у хворих з нирковою недостатністю доза низькомолекулярного гепарину повинна зменшуватися. Нові антикоагулянти майже ніколи не вивчалися у хворих з нефротичним синдромом. Як лікувати набряки? База – це діуретики. І слід при цьому пам'ятати, що для того, щоб петльові діуретики працювали добре, вони повинні зв'язуватися з білками, а їх замало. По-друге, можливий набряк у кишківнику, що теж впливає на ефективність діуретиків. Тому фуросемид або інші петльові діуретики поступово їх доза збільшується до досягнення, ну, ефективної. Ціллю можна вважати повільне усунення набряку з цільовою втратою ваги в межах від полкілограма до кілограма на добу. Коли недостатньо петльових діуретиків, до них можуть додаватися тіазиди або тіазидоподібні діуретики.
та інші. Можна використовувати альбумін людини <clears throat> або після розведення петлявих діуретиків, або за двадцять, тридцять, шістдесят хвилин до введення петлявих діуретиків для збільшення клінічного ефекту. Як лікувати протеїнурію? Ну, перш за все, це інгібітор ангіотензин-перетворюючого фермента або сартани, тобто блокатори рецепторів до ангіотензину два першого типу. В залежності від дози вони можуть знижувати протеїнурію на сорок-п'ятдесят відсотків. Важливий момент, навіть коли вони використовуються в якості монотерапії, можливе підвищення рівню креатиніну сироватки крові на десять-двадцять відсотків, інколи на тридцять відсотків, але при таких підвищеннях зазвичай пропонують припинити прийом ліків. Але чи є це поганим фактом, чи є це нормальним? Зараз я прокоментую його, а поки нагадаю, що при використанні цих засобів потрібно контролювати артеріальний тиск і рівні електролітів в крові. Цього року було надруковано велике дослідження, яке базується на даних чотирьох консенсусів останніх чотирьох років, присвячених нефротоксичним лікам. І ось дивіться, всі нефротоксичні ліки можна розподілити на ті, які викликають дисфункцію без ураження нирок, ураження нирок без дисфункції, або і дисфункцію, і ураження нирок. І дивіться, <clears throat> саме інгібітори А П Ф, сартани та діуретики віднесені до категорії нефротоксичних ліків, які здатні викликати дисфункцію нирок. Чи це справедливо? Ні. Якщо доза, по-перше, якщо доза ліків не було скоригована відносно зниженої функції нирок, існує ризик одночасного підрахунку ризика гострого ураження нирок і небажаних явищ, явищ, які ніяк не пов'язані саме з ураженням нирок. По-друге, зниження розрахованої швидкості клубочкової фільтрації під впливом блокаторів ренін-ангіотензинової системи скоріше є ознакою ефективної дії ліків. Якщо немає реноваскулярної гіпертензії, зменшення об'єм обсягу циркулюючої крові або можливих міжлікарських взаємодій. І е, слід додати, що діуретики не викликають гострого ураження нирок, якщо не використовуються надмірно. Ось сучасна класифікація гострого ураження нирок. Головним чином вона базується на підвищенні рівню креатиніну або зменшенні обсягу сечі.
Я хочу показати декілька досліджень, де вивчався вплив інгібіторів А П Ф або сартанів на клінічні наслідки гострого ураження нирок. Ви бачите, що в порівнянні з контролем за умов використання інгібіторів А П Ф або сартанів смертність знижувалась, ниркові ускладнення знижувались. Є й негативний момент, підвищувалася гіперкаліємія. І ось особливо я хочу звернути увагу. Є хворі, які приймають інгібітори А П Ф або сартани, і у них виникає гостре ураження нирок. І є ті, хто починає приймати інгібітори А П Ф або сартана де ново, тобто після гострого ураження нирок. Так ось, постійний прийом інгібіторів А П Ф або сартанів в порівнянні з прийомом де ново знижує смертність, але не впливає на ниркові ускладнення. Минулого року <clears throat> і позаминулого року були оновлені рекомендації європейські стосовно лікування артеріальної гіпертензії. І ось я нагадую, змін, власне, не відбулося. Як лікувати таких хворих? Наприклад, при наявності гіпертензії і хронічної хвороби нирок. Це, перш за все, подвійна комбінація. Чого? Інгібітора А П Ф і сартана, або сартана разом або з антагоністом кальцію, або з діуретиком. Того ж самого висновку притримуються і європейські кардіологи. І я зазвичай підтримую саме комбінацію лізиноприлу і амлодипіну під назвою «Екватор». І щоб це, ну, краще запам'яталось, я, ну, згадав одну з своїх подорожей, коли я годував близько екватора чорного носорогу. Імуносупресивна терапія не має доведеної користі для більшості дорослих з ідіопатичним, тобто первинним нефротичним синдромом. Ну, що мається на увазі? Глюкокортикоїди, циклофосфамід та інше, і це вже вирішують нефрологи. Статини для лікування дисліпідемії у хворих з нефротичним синдромом є невеликий протективний ефект на прогресування ураження нирок. Дієта. Основна проблема – це втрата м'язів при тяжкому нефротичному синдромі. Оптимальне споживання білку для таких пацієнтів невідомо, але обмежувати білок недоцільно, бо це погрожує ризиком негативного балансу азоту. Ну і прогноз, в залежності від причини нефротичного синдрому. У хворих з ідіопатичною мембранозною нефропатією правило третин. У третини непогано, у третини коливається, приблизно у третини прогноз поганий. У хворих з первинним вогнищевим сегментарним гломерулосклерозом це теж прогноз не дуже добрий, залежить від вихідного рівню нефротичного, нефротичної протеїнурії. Дякую за увагу.
Ігор Геннадійович, ну, по-перше, дуже, дуже цікаво, і цей носорог, це просто бомбезний. <laughs> Скажіть, будь ласка, і це буде таким, знаєте, символом екватора, я розумію. Але скажіть, будь ласка, про препарат, якщо, а все ж таки, яким чином впливає лізіноприл, ну, амлодипін ми розуміємо, да? Але, розширяє все ж таки артеріолу. А от лізиноприл яким чином впливає все ж таки на нирки? Чи є от этот процес в нього перші два-три тижні, коли падає швидкість клубочкової фільтрації, потім вона е, все ж таки знову відновлюється? Яким чином він впливає на нирки, якраз лізиноприл? Яка ваша думка?
Дякую, Марина Миколаївна. Насправді я ну, кілька днів шукав відповіді на подібні питання і спробував розв'язати для себе та й, можливо, для усіх лікарів, який саме інгібітор А П Ф або сартан є кращим з точки зору зменшення рівня протеїнурії і доброго впливу на функцію нирок. На жаль, відповіді немає. Тому що найостанніші дослідження присвячені, навіть не дослідження, а систематичні огляди, присвячені цій проблемі, датуються десь чотирнадцятим-шістнадцятим роками, і роздільна оцінка впливу того чи іншого інгібітора А П Ф саме на протеїнурію, вона відсутня. Моя повага до лізиноприлу базується на тому, що це, з моєї точки зору, найбільш досліджений, досліджуваний і досліджений інгібітор А П Ф не тільки у хворих з артеріальною гіпертензією, але й у осіб з серцевою недостатністю, з нефропатіями і таке інше. Окрім того, його здатність тривати, здатність підтримувати антигіпертензивну дію протягом більше двадцяти чотирьох годин, що є ознакою сучасного антигіпертензивного засобу. І разом, до речі, з амлодипіном у комбінації «Екватор», ну, для мене це ключове питання, чому саме цей продукт є моїм пріоритетним вибором. Дякую.
Сього... Дякую, дякую. Сьогодні дуже багато говорять про кардіо, рено-метаболічний синдром. Як ви гадаєте, для таких хворих якраз екватор, амлодипін і лізиноприл, чи вони мають як, якусь перевагу над іншими комбінаціями препаратів для зниження артеріального тиску? Ну, при, наприклад, ну, при другій, при третій стадії, при четвертій стадії кардіоренометаболічного синдрому? Ну, ці рекомендації двадцять третього року американські. Як ви, як ви гадаєте?
Ну, я навіть не буду сперечатися з американськими або європейськими експертами, я підтримую саме таку позицію. Це дійсно, власне ставлення, не тільки уявлення, а власне ставлення. Я так, ну, працював, ну, мабуть, останні двадцять років, саме обираючи комбінацію лізиноприлу з амлодипіном.
Дуже вам вдячна. Ви знаєте, наші слухачі вам персонально навіть пишуть. Олексій Марченко, доброго ранку, Ігорю Геннадійович, радий вас бачити. Ось, далі мені дуже приємно, що Марія Демська з нами якраз наш спікер.
Дякую.
Ось, і е, все ж таки дуже-дуже багато дякую, дякую, дякую. Тому, о, Ольга Архірей, вже виникло питання. Ваше відношення до раміприла?
Дякую, шановна колега, за запитання. Існує декілька чудових медичних засобів і серед інгібіторів А П Ф, і серед багатьох інших ліків тощо. Але серед чудових є, мабуть, ну, найкраще. Я дуже з большою, з великою повагою ставлюсь саме до раміприлу, але що, і це, ця повага, ну, протягом від дослідження HOPE, одного з найбільш чудових досліджень з інгібіторами А П Ф. Але тривалість дії раміприлу все ж таки менше, менше доби. І тому потрібно вирішувати, чи буде достатньо одноразового дозування, чи дворазового.
Подібних питань стосовно лізиноприлу немає. Тому мій вибір – це лізиноприл. Дякую.
Дякую. Ну, Ігор Геннадійович, більше питань немає до вас, тільки подяки. Тому я дуже рада, що ви були з нами. І до зустрічі з антибіотикорезистентністю.
До зустрічі. Дякую. До зустрічі, Марина Миколаївна, і успіхів всім, шановні колеги.
До побачення.